Ластівочки, соколики, вирішила записати вам відео, бо завтра дуже гарне з'єднання чисел. Десятка — це грошове число. І 03 місяць, тройка — це захисне. Значить, що треба зробити? Завтра пораньше встати, ну, бажано в 6, пів шостого, в 7, ну не пізніше. І швиденько написати на листочку 10 березня по 10 квітня. І пишіть там стабільні гроші. Далі 03, рисочка, пишете захист для всієї сім'ї по 3 число квітня, по 3 квітня, бо то ж буде вже четвертий місяць. І перечисляйте всіх свою родину, із старшого поменше. І так само тваринок, із старшого поменше. Цілий місяць будуть захищені всі, кого ви перечислили. І будуть стабільні гроші з 10 по 10 квітня. Це вже провірено, перевірено. Давайте. А ну, десятка як випадає. Ну, бачите, десятка випадає гарно. Ось з грошима і захищені. Сидите на троні. Це дуже гарне з'єднання, так рідко буває. Можна ще такі самі з'єднання робити 3 числа, наприклад, 3 і щоб був 10 місяць. Теж з'єднання. Вони дуже рідко бувають, бувають два рази в рік. Так що робіть. І цю бумажечку храніть аж до слідуючого 10 квітня, тоді спалите. А потім мені під цим відео напишете, була у вас стабільність гроші, чи були захищені? Та 100% будете захищені, відьма знає. Давайте я ще зараз витягну пару карт на оцих картах. Так, а ну, по стабільності будуть гроші. Це одні старші аркани. Так, по стабільності будуть гроші. Да, ще почнете якесь нове діло. Так, а чи будете захищені? Так, давайте дивимося. 100%. Бачите, які гарні карти. Ну, зробіть цю бумажечку, можна носити, щоб вона все время була в русі. Тобто або в кармані, або в гаманці, або в сумці, або в барсетці. А тоді цю бумажечку, як вже закінчиться цей срок по 10 квітня, ну, тоді спалите і розвієте по вітру. Откуп не треба робити. Це не чорний обряд, це деревенське колдовство, світлий обряд, гарний обряд. Через те вам вирішила записати. Ну, завтра зраночку то буде діагностики.